Звертається громада села Коропець з просьбою, що до нас вже тиждень не ходить маршрутка до Золоча 20 кілометрів. Пішки люди лежать в лікарні, і студенти, і навіть фельдшер не годен купити лікарства до грипу, щоб людям старим привезти. Просимо якось те питання вирішити, то ще гірше, чим були після воєнні роки. Би, не дай Бог, пожару якогось, все, кінець.
Влада помінялася, прийшли вже бандитів відсунули від влади, а виходить, що існують другі бандити, які диктують свої умови, не дивляться ні на село, ні на що. Їм наплювати на те, що робиться в селі, їх інтересує тільки побільше зібрати бабок. Більше нічого, більше нічого їх не інтересує.
Заробіток, заробіток.
Тому то та людина дійсно старенька, як вона може доїхати до Золоча, як вона може щось робити, коли вона не може доїхати, вона дійсно ті лікарства собі купити. То треба робити, влада повинна би прийняти, я думаю, районна адміністрація повинна би впливати на ті рейси, які вона дозволила їм робити, розумієте?
Ні, ну
А то як так? Ми не впливаємо, впливає Львів. Ну для чого ви тут сидите? Наш той кабінет сидить тут, адміністрація, якщо ви не впливаєте. Ви повинні впливати. Якщо не впливаєте, то звільняйте місце, давайте другим ті будуть впливати. От чим так полягає питання, так стоїть питання. Розумієте, отак, тому що бандити керували, бандити керують далі. Лиш під другими вивісками тільки. У тому є біда, а ті самі бідніші люди і мусять терпіти. Бо хто ще має машину, сів, поїхав. Але більшість процентів людей з тих сіл бідніших, вони не мають того транспорту, вони не можуть собі дозволити поїхати, розумієте? І тут треба, щоб до тих людей прислухалися. То, в принципі, все помінялося, вивіски міняються, а відношення до людей нічого не помінялося. Ще стаєш ще в гіршу сторону, як має бути.
Міняється в гіршу сторону.
То навіщо нам та була революція, навіщо ті були смерті, які ми сьогодні всі, розумієте, а що вийшло з того має бути? Люди загинули ні за що. А був бардак, ще більший бардак є. І ще не знаємо, до чого то йде, бо ще йде до гіршого бардаку. Ну, поки так ситуація.
З тим постійні проблеми, ніколи маршрутка не їде і каже, що невигідно до нас їхати. І не хоче відказатися від нашого рейсу. Не знаємо, що ми маємо робити далі, куди звертатися, який замкнутий круг виходить з ним.
Ситуацію тут можна би натиснути, запікетувати. Всі ті, хто рішає питання, знаходяться у Львові. Попробують щось вирішити до Львова, що все село поїде до Львова, і хто до них там буде прислухатися. Є перевізник, той прийшов, він виграв тендера, віддав, оцей, що взяв у нього та й суборенду, у нього транспорт вже доломлюється, він вже навіть не має чим їхати, але все одно він тримає цього рейсу, ні грама не вкладаючи у своє підприємство, тобто в автобуси, добиває їх до ручки, доб'є, потім відкажеться.
добиває.
От чим біда є.
І що ви нам скажете?
Не тільки Коропець. Ну ми ж з вами домовилися.
А, ну то, але ще нічого не міняється? Чи?
Готуємо листа, дзвонимо.
Бо ми такої...
Тобто нам найближчий тиждень нам не чекати.
Хто вам таке казав?
Ну то я ж вас.
Звертаємося.
Ми би дуже просили.
Бо сам перевізник сказав, що він не буде давати рейсу ніякого, тому що пальне дороге і він йому не Ну
А чого він не відмовляється?
Від всіх не
я вам поясню те, що він мені сказав.
А дивіться, пане Володимире, ви знаєте, є транспортна інспекція у нас у Львові.
А чого він не відмовився від Поморян і від Снорича?
Так.
Вона має право перевірити рейс, якщо він не виконує її домовленості, має право його фінансово наказати для початку.
Так.
Ну, а де хоча б дати людям той телефон, бо ми не можемо до тої транспортної інспекції.
То що фінансова транспорт.
Ну, а ви зверталися з телефоном транспортної інспекції?
Я ходив до того до дівчат, вони кажуть, що Крайма нема, а дівчата кажуть, не знають, не можуть дати.
І що?
А я думаю, що там є телефон, просто не хочуть дати.
Зараз знайдемо.
То просто дивіться, бо ми тако, я вам скажу план дій. От що там, справа в тому, що ми хочемо задіяти народний контроль ЗІКу, ми вже до нього дзвонили, ми це Андрій, він каже, що він буде тому сприяти, допомагати.
Так. Так.
Тобто задіємо широко, не тільки в такому плані, розумієте, революція прийшла, все помінялося, а відносини, ну, хами як були, так залишилися.
Так.
Ті хами наводити порядок з тими перевізниками. Тобто я відкрито говорю, я на пресу всім говорю, це є мафія конкретна, розумієте?
Ну, бачите, на сьогоднішній день нема такого, що всі перевізники зупинилися в районі.
Ми всі розуміємо, хто керує тим. Ні, ну але от іменно той рейс, розумієте,
Але
І не
бо йому не вигідно.
цей перевізник теж не зупинився.
тільки той рейс, вон другий дзвінок був вже.
Він просто їде собі.
А чого він не зупинився на Поморяни і на Сновича?
Він теж, от тільки що дзвінок був, в Борці він вже не виконує рейс.
То той самий?
Той самий.
Ну, бо він субпідрядчик, фактично, що Завада це є, де говорити, виграла котра, а той.
Ні, ну та то всі все знають.
Я з ним теж список.
То добре.
Ну-ну. А дивіться,